Всім привіт, гарного, приємного, тихого вечора. Це АСМР. Вирішила сьогодні зняти саме АСМР. Трошки вас заспокоїти. Тут прикрию, прикрию поки що. Це взяла я каталог АVON. І таких три пензлика в мене були. Ось і цей каталог це я взяла у представника, бо в більшості випадків ви знаєте, що я фармасію гортаю, але була така можливість взяти каталог. Я вирішила погортати. Знаю, що в мене в підписниках є дівчина, яка займається Ейвоном і фармасі одночасно, і багато продукції знає. Тому, може, що їй буде знайомо, я не знаю. Вона дуже багато розповідає, особливо про аромати, духи. Також що я хотіла б сказати про духи, аромати. Дивіться, ці духи в мене були. Я купляла як новинку їх. Але, до речі, ось цей каталог тридцять перше нуль перше. Але ж вони такі були дуже сладкі. Такі, начебто, спочатку мені сподобались, і взяла, на, там був набор такі духи, і плюс крем для тіла, ароматний такий був. Крем для тіла був дуже класний, прям класний, класний, класний. Духи постояли трошки і стали терпкуваті, і не дуже зараз смачні, вони змінились. Тому рекомендація, якщо купляєте такого формату духи, швиденько їх використовуйте, тому що вони змінили свій вкусовий аромат і мені вже не заходить. А ось кремчик я швидко використав, мені зайшов він дуже сильно. Оці ароматизовані крема, ну, ці духи були спочатку класні, але потім щось пішло не так. Давайте подивимось. Подивимось, що у нас тут. Тут ще різдвяна казка. Дивно, так, подарунки були такі різні там, за різні рівні. Бачите, такі наборчики були, духи, ароматики різні. Так, що нам пропонують? Я знаю, що в Ейвоні, ну, дуже багато прям таких кремів для обличчя і ароматів, духи, духу дуже багато, більше, ніж в фармасі. Так, тут розпродаж олія для губ. Прикольна річ, до речі, олійка для губ.
Бачите, що такого не чула. Живильний комплекс збагачений поживленням олія, жожоба, авокадо, кокос, а також вітамін Е для утримання вологи. Потім крем для обличчя омолодження. Ось такий класний. Щось мені лайкають. Лайкають вже, вже ніч. Хтось почав лайкати мої повідомлення. Люди мене просто вбивають інколи. Я вже пізненько вам знімаю все. Бачите, такі теж духи. На них була знижка така цікава, до речі, пляшечка дуже. Потріть сторінку, буде аромат. Давайте потримо. Такі солодкі, як я люблю. До речі, приємний такий ароматик. Я просто не впевнена, що вони довго витримають свій такий аромат. Ціна, дивіться, чотириста гривень. Це небагато. Так, що в нас тут? Це в нас чоловіча серія. А це жіноча класика, класика, пурбланка. У мене була пурбланка, мені, до речі, вона подобається. Це класика. Була знижка двісті тридцять дев'ять гривень. Знаю, ці духи чоловіки дуже люблять. Вони класні, до речі. Маленьке, маленьке чорне плаття. У мене були такі духи, я їх теж люблю. До речі, у мене вони були. Це класика, я їх дуже люблю. Класні, але якось уже з годами, з роками мені вони набридлі. Не знаю чому. Чомусь набридлі вже. О, ось ці ж я купляла, так. Чи оці? Ні, я оці купляла. Бачите, думаю, туди тому робилась. Оці я купляла духи. І до них був аромат для тіла такий самий. Ну, я ж вам кажу, трошки постояли. І змінилися. Аромат змінився. Хоча спочатку були дуже смачні. Лук. Лук, я знаю, вже давня часта серія теж. У мене була невеличка така якась пляшечка, типу пробничка. Це є рожевий. Я думала, що це цей аромат, це інший. А, це теж туди тому робилось. Це, це ж вони теж, все вірно. О, ця класика, я ж засумувала за цією пінкою.
Ці величезні пляшки, величезні пляшки з суницею. Що це в нас таке? Це якийсь щось, коротше, таке. Давайте потримаємо. Біла лілія. О, прикольно пахнеть. Біла, біла лілія. Лілія реально пахнеть. Прикольно. Ось такі є різні аромати. До речі, колись брала багато цих пінок для ванн. Дивіться, знижка тридцять п'ять відсотків була. двісті гривень. Будь-яка піна для ванни за двісті гривень була. Так, що тут у нас? Тут в нас турбота. До речі, шампуні АVON мені подобались завжди більше, ніж я пробувала фармасі. Не всім не зайшла мені вся шампунь, лише кропива, там оця недорога серія зайшла. І все, інші не підійшли. А я пам'ятаю, що в Ейвоні мені деяка шампунь підходила дуже-дуже прям. Для тьмяного пошкоджень це маселки, сиворотка для надання блиску. Класні, до речі, речі ці. Дивіться, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Це недорого, взагалі недорого. А що тут ціни вісімдесят сім придбати вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. О, для сухого волосся ось таке прикольне. Надо взяти на заміточку. На заміточку собі надо взяти собі, купити в них, мабуть, замовити щось таке. Маселко, олійка для волосся, лосьйон, спрей для надання блиску. Прикольно. В фармасі такого немає, якось я не знаю. Кремчики, кремчики для обличчя, матуючі. Денний крем для обличчя, заспокійення шкіри. Це в нас, це щось дуже природне сяйво. Зволочить денний крем. І ось якась прикольна. Будь-який крем для обличчя за сто сорок дев'ять. Це дуже, дуже дешево. Це класна ціна взагалі була в акції п'ятдесят відсотків, уявіть. Розгладження шкіри діє, вночі заспокоює, живить і відновлює. Зміцнення шкіри, формула з екстрактом зеленого чаю. Активований нічний гель для обличчя і активований денний крем для обличчя. Прикольно. Була розпродаж, але вже, мабуть, закінчився. Так, що це в нас? Це Ще для довгих, міцніших, так, на дотик всього за п'ять днів. Так, нігтів, для нігтиків різні закріплення, укріплення, все ж таки бальзам догляд. Ціла серія прям тут. Так, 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 щось в мене тут, ой, пробачте, чуть не впала. Так, що тут? Тут олівчики такі. Олів... Олівці, олівчики, олівці. Ось не знаю. Мені цікаво, який тут олівець. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень по акції, по розпродажу. А цього сто тридцять дев'ять. Цікаво для точного профарбування. Яка якість у цих олівців? У фармасі мені не зайшли олівці. Що тут? Туш для вій, легендарна довжина. Якась тушка. Цікава. Теж знижка, бачите. Так, о, це ж вони люблять дуже одяг. І, до речі, завжди це дуже дороге. Дороге завжди білизна, бачите, яка вони пропонують. Ціна така кусуча. Що тут? Тут теж такі топіки, ну, ні про що, а ціна трошки мене шокує. Що тут? Зволоження шкіри. Маска для обличчя. А, так, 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 природне сяйво шкіри. Подивіться, які в неї прикольні. Блін, як їх називають? Я не можу згадати. Я забула це слово. Напишіть в коментарях мені. Таке прикольне слово, я забула про нього. Якщо до кінця відео згадаю, добре, якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Крутиться в голові, я не можу сказати. Так, що це бальзинове зволоження, також сиворотка, тут крем для шкіри навколо очей. Догляд за шкірою, також тут ще щось. Ще тут оновлювача. Сиворотка, ой, дивіться, яка класна. Теж ціна нормальна, до речі, для сиворотки. І масочка тут є. Я обожнюю сиворотки, я не знаю, мені чогось вони так заходять. Я люблю на ніч наносити сиворотку.
Так, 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 тут ще щось. Кремчики, ось, я пам'ятаю, в мене була, здається, така серія «Пружність і гладкість». Щось таке було в мене. Прикольні. Недорого, це недорого для доброго крему. А ця серія у них непогана, я знаю. Так, це у нас набір, тут косметичний набір пружність і еластичність шкіри лише за три дні. Так. Ліфтінг. Нічний крем для о, ліфтінг, класна серія. Тут маска тут триста сорок дев'ять гривень. Класна, до речі, ціна. Буду мати на увазі, що у них такі кремчики є. Що у нас тут ще? Тут є багато чого. Крем для шкіри навколо очей. Так, тут це моментальний ліфтинг, розгладження. Крем для шкіри навколо очей. Так, набір чотири в одному упаковці. Ось такий упаковці. Так, такий цікавенький. Зараз будемо так, так. Бачите, тут нема фото з дівчатами, дуже мало в більшості продукції. А раніше було багато саме моделей, і вони там яскраві такі були картинки. Зараз трошки змінились. Дивіться, яка класна плівка, маска плівка для обличчя, пружність та еластичність частинками золота. Клас! двісті тридцять дев'ять гривень. Треба взяти на замітку собі. Так, що тут? Крема тут так завжди було їх багато. І, і зараз їх багато. Підтримувати шкіру чистотою та свіжістю. Маска для обличчя, маска для обличчя. Така масочка, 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 гель желе для вмивання, очищення для чутливої шкіри, зволоження. Міцелярна водичка. Теж ціни нормальні відносно для на сьогодні для косметики. Так, ну що, згадали? Я не можу згадати, як називаються. Веснушки це неправильно. На українській мові вони називаються. Називаються.
Це зараз крутиться в голові в мене, я не можу згадати, як не знаю, називаються веснушки. Якщо згадаю, добре, ні, напишіть в коментарях, бо я спати не буду. От дивіться, які бібі-кремчики класні. Ось такий такий. Будь-який тональний двісті двадцять дев'ять гривень. Смішна ціна. Знижка була тридцять п'ять відсотків. Прикольні. Тушка, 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 набір три в одному. Нічого собі був. Набір для неї, літні спогади. Дивіться, туш була. Потім був це екстракт для посилення сяйва, кремчик. І ще щось було. Це щось таке для тіла. Ну, коротше, це дуже круто. Всі три засоби за триста двадцять дев'ять гривень. Подарунковий наборчик був такий. Очищувальна пінка для вмивання, матуюча міцелярна вода, пом'якшувальна міцелярна вода. Така серія, такі пляшечки по чотириста мілілітрів. Непогано, непогано. Міцелярна для обличчя, міцелярна вода, міцелярний гель. Непогано, і ціни класні, доступні. Взагалі, варто, варто звернути увагу. Так, що тут у нас? Тут, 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 тут. Так, що тут? Спеціальний догляд, очищувальний тонік для обличчя з екстрактом пшениці, алоє вера. Боже, як прикольно. Що це таке? Очищувальна киснева пінка для обличчя з екстрактом пшениці. Треба скористатися такою. Треба буде узнати, що це таке. Прикольно. Ну, помадки, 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 помадки різні. Бачите, це зволожувальна гіалуронова основа. Так, мені цікаво, тут був колись бальзам класний в них. Чи існує він ще в них? Такий біленький. сто вісімдесят дев'ять гривень, двісті дев'ять взагалі. Норм, норм взагалі по цінам. Дешевше, ніж в фармасі ціни в Ейвені. Відверто, я знала про це і раніше. До речі, що тут, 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 тут? Різні помадки, помадки, ультраматливих. Ой, бачите, яка палітра велика, до речі, олівців. Так, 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 велика. Бачите, а яка ціна? сто тридцять дев'ять гривень. Смішна ціна. Нормальна. Не смішна, але адекватна.
Треба буде підібрати собі олівець для губ такий. Них прямо заберу ось так. Так, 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 так. Треба буде в них замовити, якщо вдруг мені сподобається. А це що губна помада, суперстійкість, бачите, яка такий олівець. Оригінальна. Бездоганний макіяж губ до шістнадцяти годин. Ось такі помадки. Стійкий. Комфортне покриття не сушить. І не розмазується. Оригінально. Так, от, так мене цікавить тоналка тут. Така велика палітра, палітра велика. Супертональник. Це нормальна ціна взагалі п'ятсот гривень. Пляшечка величенька, непогана. Так, що тут у нас? Макіяж, день минає, макіяж зараз стійка косметика, стійка. Зараз також, бачите, дівчата, а, ритм змінився. І крепкий довгий макіяж зараз актуальний на цілий день. Як от я за сьогодні прокинулась, нафарбувалась і пішла цілий день по справах. І аж до кінця вечора в мене потім було ще тренування, макіяж все витримав. Бачите? Ось такий у нас зараз ритм.